Всім привіт! Вітаю у новому відео. Починається моя подорож. Починається вона не дуже так весело, тому що зараз я вже кілометр пройшла, і ще кілометр десь йти мені. Спочатку на пошту, а потім далі. Я вам розповім пізніше, що в мене тут коїться. Я вам хочу показати, як я придумала. Погляньте, дочка інженерів. Донька на карабінчик і все. Зараз посилочки відправлю і можна буде далі спокійно їхати. Друзі, я вже у місті Кременчук. Зараз ми підемо на центральний ринок. Там буде останній день, день розпродажу, як ми любимо. Я зараз всі речі, які в мене були, вже відправила поштою, тому в мене місця багато, куди можна нагребсти речей гарних. Але я все ж таки не сподіваюся на це. Я одну, максимум дві речі, і тільки супер-суперові. Тому давайте поспішати. Я вирішила, як зазвичай, оглянути взуття, яке тут є сьогодні. Конверси. Ось такі незвично, рідко таке зустрінеш. Так. Дуже-дуже цікаво подивитися, які бренди потрапляють у секонд-хенди, яке взуття носять люди. Гляньте, гекси. Дуже великий розмір, але вони в такому непоганому стані, я б так сказала. Дуже гарні. Гекс дуже коштовне взуття. Бачите, взуття сьогодні досить багато, тому що зазвичай ось ці ящики, вони пусті вже в останній день. А сьогодні бачу, що тут ще дуже багато взуття.
Друзі, я вже почала оглядати сукні сьогодні. Дві ось такі однакові бершки є. Тут тільки що була сукня цікава, я вже <laughs> забрала, поки я вмикала камеру. Так, я вже пару речей відклала. У мене сьогодні знову щільний графік, тому що в мене квиток на автобус і неможливо запізнитись. У мене на все про все буде 1,5 годинки. Сподіваюся, що я зможу щось знайти цікаве і вам показати, що є сьогодні. Ціна 42 гривні за кілограм, дуже приємна ціна. Так, мені тут дуже щастить у цьому секонд-хенді. Буває таке, що я в останній день знаходжу такі дуже класні речі, преміальні різні. Ось, наприклад, бавовняна блуза великого розміру. Приємна. Не можу зрозуміти, бавовняна наче лляна. Ну так, бавовняна. Але тут рукава якісь незрозумілі, тому не буду брати її. Так, кольори непогані були. Монсун. Ой. Так, щоб скарб дістати, треба потрудитись. Іноді і бірок немає, а треба. <laughs> Так, це сукня чорного кольору, мені не дуже цікаво, але я уважно роздивляюсь кожну. І рукавчик тут якийсь короткий, мабуть, маленька. H&M M. Ось така непогана, до речі, стан нормальний. Ну, акрил. Саймон Еліс і Віві. Скільки я ходжу вже в секонд-хенді вже більше 1,5 року, але постійно, постійно трапляються якісь нові бренди, які я не знаю. Скільки я не намагаюся їх вивчити, але постійно все якесь нове, як перший раз. Тут дірочка. По речам бачу, друзі, що сьогодні у нас колекції з Нідерландів. Ось бачите, ось такий кардиганчик дуже-дуже красивого кольору, але він з акрилу. Такий ще один, це XL, а це L. Теж Хема, це нідерландський бренд. <laughs> Місцевий такий, локальний. Можна сказати, що це в них мас-маркет. Бачите, скільки речей від цього бренду тут присутні. Сьогодні великий вибір халатиків різних. Навіть важко їх роздивлятись, тому що дуже багато, зазвичай менше. Мені здається, сьогодні більше речей, ніж зазвичай. Так. Кігурумі, що хочеш. Ну, це такий класна якість, але стан не дуже гарний. Що це таке? Навіть не зрозуміла Англія.
Так. Ну, я сьогодні халатик точно не планую купувати, тому що мені в дорогу, куди мені таскати. Або сплачувати за пересилку, то вийде дорожче, ніж речі. Так, і це схоже на сукню, от чомусь вона сюди потрапила. Це сукня і цікавий бренд. Аруріо якийсь. Аруріо. Так, ладно, не буду дивитись це. Вау, сорочка красива дуже. Це красива річ. Цю я, можливо, навіть візьму, тому що мене сусідка просила в селі купити їй нічну сорочку, а я все шукала, шукала, постійно не можу знайти щось в дуже поганому стані вони були. А ця така, хоча це, мабуть, поліестер, але така красива, можна на костер в ній сіганути. Друзі, давайте покажу вам, що є серед верхнього одягу, але брати сьогодні ось точно нічого не буду. Ось така парочка, 42 розмір. Плащ дуже пошкоджений. Ще плащ старовинний якийсь. Пальто Зара <laughs> таке. Так, знову Зара. Стан не дуже гарний у цих речей. Знову Зара. Зара заполонила всю планету нашу своїми речами. Рінашименто, італійський бренд. Така дуже гарна якість цієї речі, Італія. Розмір не бачу який, але брати точно не буду. Ліф якийсь пальтішка. Це махер. District Small, есочка. Це цікавий кольора такий, маленька. О, біла якась кофта шуба. А я таке взагалі обожнюю такі речі. Обожнюю неординарні речі. До речі, вже хочеться мені її поміряти, дізнатись більше про цю річ. Розмір маленький, але, можливо, на мене підійде. А ну да, бачиш, що тут вона, бачите, прям протерта. Щось з нею трапилося. Просто заради цього хутра можна його сьогодні придбати, обрізати це хутро, лами. Воно дуже дорого коштує. І можна якусь річ іншу зробити, наприклад, будь-яку білу кофту взяла і все, і зробила супер яскравою. Подивлюсь-ка я її. Серед брендів, які мені рідко зустрічаються в секонд-хенді, сьогодні зустріла Armani Jeans. Ось такий піджачок, він бавовняний, легенький дуже.
В цілому так непогано виглядає, але отут є дірочка біля карману. Думаю, що це через це його не взяли. Але так по речі бачу, що якість виконання дуже приємна, гарна. Тут брендовані гудзики. Відсутня внутрішня бірочка, тому не можу сказати, який це розмір. Приблизно розмір М, мабуть. На тоненьку маєчку, на весну було б супер воно. Ну, на жаль, вона пошкоджена і мені така не потрібна також. Погляньте, скільки сумочок залишилось. Майже немає. Оце я так розумію, оце так потрібно працювати, щоб нічого не залишалось. Ось така цікава сумочка від Desigual, бачите. Вона не дуже гарному стані, ось тут є подряпини. Ось така Desigual. І ще одна шкіряна. Натуральна шкіра, але стан такий не дуже класний. Ось така сумочка. До речі, теж, можливо, можна її було б і врятувати, якби було таке бажання. Ну, не в мене і не зараз. Я вже взяла собі, погляньте, нормальна сумка. І форму вирівняти. Ручку. Ручка, в принципі, така відносно нормальна. Ось, бачите, шкіряна сумочка. Бери, не хочу. Друзі, давайте починати примірку. Речей не дуже багато, але дещо є. І крім того, ви ж пам'ятаєте, що я сьогодні дуже вибіркова, тому що мені ж дорогу, я не можу таскати все на собі. Ну, але щось знайшла. По традиції розповім, що на мені сьогодні. Оскільки я їду в дорогу, то ви мене так будете бачити ще декілька днів. Не знаю скільки, може один-два дні, <laughs> поки я буду в дорозі. А я сьогодні вдягнула ось таку кофточку, це мені подруга подарувала у Львові рік тому. Ну як подарувала? Просто віддала мені, вона така звичайна, але по кольору дуже приємна і дуже зручна. Біла маєчка, це мої штанці від Ralph Lauren, кросівки з Нідерландів за 5 євро. А також я сьогодні вигуляла парочку мою, я зараз не буду діставати, ви ж, думаю, вже її бачили. І також я у бікшопі якийсь останній день купила хутро рожеве, вчора пришила, і воно так класно виглядає. Супер. Сьогодні на вулиці температура приблизно 15-20 градусів в день очікується, але в наступному місці, коли я їду, там буде різке похолодження, плюс 4, можливо, навіть мінус 4. Тому я вдягалась так добротненько, щоб не змерзнути. Мені знов сьогодні зустрівся цей бренд Superdry. <laughs> Дуже такий класний, класний бренд. Ну, в цьому випадку куртка. Куртки я не дуже люблю. Парка ще норм, а куртки так, не ношу навіть їх.
Це для мене так якось за простий одяг. Але все одно вирішила приміряти. Тут річ дуже-дуже якісна, вона стьобана, така курточка. Я не знаю, який це розмір, але вона на мене впритичку. Це, мабуть, S розмір, small. І тут декілька замочків, три ряда замочків, бачите? Для тих, хто переробляє речі, кому не потрібні замочки, такі фірмові. Тут написано Japan, Superdry і Japan. Japan, Superdry, Japan. Ось така дуже класна курточка, дуже приємна, якість неймовірна, тепленька вона, суперова. Ну, брати я її, звісно, не буду, тому що в мене вже є схожа. Вона мені об'єктивно просто не потрібна. Але зверніть увагу на цей бренд, якщо вам зустрінеться, а якщо хочете вдягатись так надійно, комфортно, не мерзнути, то цей бренд, він дуже якісний. Я не могла пройти окрім мимо цієї речі. Дуже-дуже я обожнюю хутра лами. У мене була шуба з натурального хутра лами, у мене було дизайнерське пальто раніше. Ось так було по низу хутра лами, таке багато, знаєте, ну, дуже красиве. Воно в мене вже його немає, його в мене викрали в Маріуполі 3 роки тому, це точно. От, і коли я бачу ламу, мені завжди очі світяться. Ця річ, це така як шубка, вона в поганому стані, протертості має, пошкодження. Ось тут дірочки прям видно на рукавах. І разом з тим тут натуральна хутра лами. Я зважила її. Вона коштує сьогодні 31 гривню. 31 гривня. Ну, я просто поки що не бачу, з чим я можу це хутро поєднати. Можна що завгодно, будь-яку річ. Навіть хочеться врятувати, і, можливо, я б так і зробила, врятувала б її звідси, якби не подорож ця. Але я подумаю, 31 гривня — це в мене хліб дорожче коштує, ніж 31 гривня. Але ця річ просто потрібно буде зняти хутро обережно і потім придумати, куди його, на яку річ, на який жакетик пришити. Можна пришити, не знаю, поки що не бачу куди, тому, можливо, не знаю, скоріш за все, не куплю її. Хоча ламочка моя. Назбираю гроші, куплю собі знову шубу з лами. Можливо. Наступна річ, як вам казала, у мене було замовлення від сусідки, ночну сорочку їй купити. В принципі, так непогано виглядає, вона повністю прозора.
У мене не було там вимагань, щоб вона натуральної була тканини чи якоїсь ще. А тут, можливо, це віскоза, а можливо, це поліестер. Ну, я не можу зрозуміти, але виглядає досить класно. Там моя знайома, вона низького росту і ширше, то думаю, можливо, на неї буде нормально. В принципі, річ непогана, стан непоганий. Оскільки останній день можу ризикнути їй купити, а що вона <laughs> скаже мені по житті. Не знаю, що вона мені скаже. Ну, я розглядаю, тому що вже довгий час шукала нічну сорочку і не могла знайти постійно, або немає її розміру, або сильні пошкодження, що прям взагалі ніяк. <laughs> Якщо вона її буде вдягати, дід буде там щасливий просто. Її дід, я маю на увазі, ви зрозуміли. <laughs> Дівчата, це знахідка, це бренд, який вже сьогодні був у нас. Це бренд знову Superdry. Ось така легенька сукня. Дуже миленька сукня Superdry. Я вам вже казала, що люблю цей бренд. Вона дуже класна. На мене трошки замаленька, коротковата. Бачите, наскільки я зараз в лосінчиках, то ще нічого виглядає. Якщо вона без них, то дуже коротенька, малесенька дуже. Хоча я її вже хотіла придбати, тому що якість класна. У мене є дві теплі сукні від Superdry, а от літньої ще не було. Прям дуже-дуже гарна вона, така клас. Її можна вдягати для мене, якщо тільки під низ ще якусь спідничку піддягати. Хоча це варіант, так? Ось і вихід з ситуації. До речі, хто бачив останню колекцію Miu Miu? У них в останній колекції всі ось таких високих шкарпетках, бачите? А це мої левайси ще до вторгнення я купувала. Коротше, я в них приїхала сюди і так берегу їх, дуже рідко вдягаю, ну, їх дуже люблю. Ось такі високі шкарпетки повертаються до моди з нами. От, до речі, оцю сукню я, можливо, куплю навіть через те, що вона на мене замаленька. Тому що вона дуже... Хоча можна її натягнути трошки ще. О! От, тепер вона як занижена талія вийшла. <laughs> Маєчка така дуже якісна, клас. У мене ніколи не було маєчки в Superdry. Дуже приємна. Прям не хочеться знімати. Можливо, я цю річ і куплю. Вже я трошечки покращився навіть настрій. Так, друзі, а наступна річ – це річ люксового сегменту. Ніколи би ніхто не здогадався. Це для мене нова річ, я вже тільки що гуглила. Це Melissa Odabash. Люксовий сегмент спеціалізується на пляжному одязі та купальниках. Його заснувала британська модель у 99-му році. Орієнтовні ціни. Купальники від 200 до 350 євро. Пляжні сукні, ну, цей варіант, від 250 до 500 євро. Уявляєте?
Пишуть мені, штучний інтелект повідомляє, що Melissa Odabash часто носять знаменитості, а продукцію бренду можна знайти у таких магазинах, як Анета Портер, ля-ля і ще там. Ось така сукня. Я навіть не очікувала, я коли побачила її, цю сукню, я ж одразу побачила, що вона гарної якості. Ну тут неможливо, тут гудзики брендовані, такі якісні. Вони як монети, вони як золоті монети. От настільки якісні, я вам познімаю ближче потім. От. <laughs> 250-500 євро. Погляньте, є запасний гудзик. Тут ця сукня з 100% котону, і вона прозора, це пляжна сукня, тобто купальничок вдягаєш зверху цю сукню і чу-чу-чу, коктейльчик, <laughs> сонечко. Я, мабуть, її куплю, тому що люксовий сегмент такий і по-іншому ніяк не повивчаєш. Та й вона мені знадобиться, та й прозорі речі я теж зможу вдягати. Я з тих людей, які я не буду там соромитися, якщо мені потрібно буде, я вдягну і піду, куди мені захочеться. От, було б куди ходити, тому що я поки що, окрім секонд-хенду, нікуди. Тільки село, секонд, секонд, село. Ось така дуже класна знахідка. Запам'ятовуйте цей бренд, якщо вам зустрінеться. Звертайте увагу, дуже-дуже класно знати всі оці знамениті бренди, тому що життя занадто коротке, щоб носити Made in China або від нікого. Так, ладно, давайте далі. Ще там щось є в мене. Так, друзі, і остання сукня на сьогодні — це бренд Boden. Чесно, не очікувала, що вона так сяде на мене. Вона так красиво сидить, просто ідеально. Я вам клянусь, що я брала її тільки для того, щоб вам просто показати. Але вона сіла класно. І вона трикотажна. Це віскоза така, як трикотажна. Вона і щільна, не тоненька тканина, щільна, але при цьому дуже легенька. <laughs> Бачите? Я не планувала її купувати, а вже зараз замислилась. Дуже красива. Не знаю, куди її вдягати, але вона дуже красива. <laughs> Я закохуюсь в речі, як тільки вдягаю. Тут або дзеркала якісь волшебні. Хоча інші люди, які бачать мене зі сторони, теж мені машуть, що суперово. От що робити? Набрати зараз кілограм речей тут? Можливо, я навіть і куплю сьогодні і цю сукню, і цю, і цю. Всі три сукні куплю, а все інше не буду брати.
Ладно, друзі, на цьому все. Я вже знову вдягнулася. От бачите, як моя парочка засіяла з цим хутром. Ну, на мій погляд, класно. І так вона її дуже освіжає, вона така стала непроста, не банальна. Також в мене є обнова, яку ви ще не бачили. Це кепочка оригінальна і нова Карл Лагерфельд. Це мені подруга на Новий рік подарувала, прислала мені посилку з Нідерландів. У мене кепочка і ще є парасолька від Карла. Вона, до речі, зі мною, тому що на днях там дощі передають туди, там, де я їду, тому я і взяла з собою, можливо, і прийдеться спробувати. І ось і все, друзі, примірки сьогодні було небагато, та і часу в мене вже залишається мало, через півгодинки вже в мене автобус, і я їду в наступне місто. Вибачайте, якщо було не дуже цікаво цей випуск, але ну, такий день сьогодні якийсь дуже спокійний. Я взагалі дуже рада, що я взагалі сюди змогла потрапити. Зараз буду зважувати речі та вирішувати, що взяти, а що ні. Такий дуже важливий момент. Давайте подивимось, що скільки коштує, та буду вирішувати. Ночна сорочка 12,50. Сукня від Superdry коштує 9,55. Так. Сукня від Boden 13,20, 13,40. І ось ця люксова річ 6,62. Якщо я захочу купити всі речі разом, то вийде 52 гривні. Угу. Ну, зараз, можливо, щось викладу все ж таки, не знаю ще. Не впевнена, що ночну сорочку треба брати, чи понравиться, чи не понравиться. Оце як коли не собі купуєш, так завжди таке. Друзі, все, я вже була на касі, вагалася, я вагалась. Туди-сюди ці сукні перекладала. В итоге взяла Superdry чорну сукню, Боден взяла синю сукню, ну не могла її залишити, вона дуже красива, 12 гривень. І ще взяла оту пляжну сукню люкс бренду, теж не могла втриматись, а ночну сорочку вирішила не брати. Ну, тому що тієї бабусі, яку вона мене просила, ну я думаю, що це буде занадто. Вона на мене подивиться і скаже: Оля, ну собі таку сорочку купує, а не мені. Ну, я думаю, що вірно зробила, що сорочку не взяла. Все, зараз я біжу, біжу прямо на автовокзал. У мене через півгодинки автобус мій. Ще потрібно купити хоч щось поїсти собі, тому що я ще нічого не їла. Попити і все, і біжу на вокзал. Беру вас з собою у цю подорож. Ось і починається моя подорож. Ну як подорож? Я завжди їжджу по справам. Я не їжджу просто так по секонд-хендам гуляти, як дехто думає. Я завжди їжджу вирішувати важливі справи і секонд-хенд по ходу діла. І вам буде цікаво, і мені буде цікаво.
Зараз очікую свій автобус. Ще одна хвилина, він должен був вже приїхати. Все, друзі, я благополучно дісталася до Києва, вже у метро. Подорож моя поки що нормально відбувається. Як я хотіла поїхати на цих міських автобусах покататися, так я сьогодні і каталась, кайфувала. Сиділа біля віконця, трошечки втомлена, тому що сіла у хвості автобуса, мене там трошки укачувало. 6 годин, а може і 7. От, в цілому все супер. На цьому буду закінчувати своє відео. Завтра, звісно, сходимо у секонд-хенди міста Києва. Завтра буде оновлення у Баулі на Позняках, куди я завжди ходжу. Сподіваюся, що я зможу туди потрапити. Дякую, що ви дивилися це відео.